Океани нашої блакитної планети ці хижаки борознять понад чотириста мільйонів років. Розкопки древніх останків підтверджують, що деякі з найбільш ранніх видів цих хижаків були сучасниками динозаврів. Їм вдалося пережити чотири з п'яти масових вимирань на нашій планеті. Багато народів складали про них історії та легенди з давніх часів. Ці мешканці морських глибин наводять жах на багатьох людей. Акули живуть в більшості місць океану. Їх можна знайти в глибокому морі, на тропічних коралових рифах і навіть під арктичним морським льдом. Як хижаки, що знаходяться на вершині харчового ланцюга, акули відіграють важливу роль в екосистемі, підтримуючи види, що знаходяться під ними в харчовому ланцюгу, допомагаючи позбутися від слабких і хворих, допомагаючи зберегти популяції в океані. В українській мові слово «акула» запозичене з російської мови, куди потрапило через посередництво фіно-угорських мов. Найдавніші представники акул по викопних рештках датуються близько чотирьохсот двадцяти — чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів років тому. Дотепер відомо понад чотириста п'ятдесят видів акул, від найменшої акули, що зветься ліхтарна пері, завдовжки лише сімнадцять сантиметрів, до гігантських китових та тигрової акули. Ці хижаки широко розповсюджені в морях і океанах, від поверхні до глибин понад дві тисячі метрів. В основному мешкають в морській воді, але деякі види здатні жити також і в прісній. Більшість акул належать до так званих справжніх хижаків, але три види з чотирьохсот п'ятдесяти – китова, гігантська і великорота акули – фільтратори, що живляться планктоном, кальмарами та дрібними рибами. Небезпечними для людини є близько п'ятдесяти видів акул, що полюють на велику здобич. Із них найвідоміші акула тигрова завдовжки до дев'яти метрів і риба молот. Названа так тому, що її голова розширена в боки на подобі молота. До того ж, з фільмів більшості з нас відомі білі акули, які дістали прізвисько акула-вбивця або людожер. На відміну від костистих риб, в акул немає плавального міхура. Замість цього компенсувати негативну плавучість їм допомагає величезна печінка та хрящовий скелет. Зменшення питомої ваги тіла досягається завдяки накопиченню в печінці спеціальної хімічної речовини. А піщані акули розв'язують питання відсутності плавального міхура дуже просто. Вони створюють його подобу, набираючи повітря в шлунок. Частково його відсутність компенсується піднімальною силою, що виникає при русі. Більшість видів акул змушені постійно рухатися для того, щоб підтримувати дихання, тому не можуть довго спати. Однак деякі види, такі як вусата акула-нянька, здатні прокачувати воду через зябра, що дозволяє їм відпочивати на дні.
Більшості з нас відомо, що акули живородні, але насправді це залежить від виду. Акули розмножуються трьома способами – відкладанням яєць, яйцеживородінням та живородінням. Яйцекладними є лише близько тридцяти видів акул. Яйця великого розміру та містять велику кількість жовтка. Відкладають від одного до п'ятисот яєць, що вкриті рогоподібною капсулою. У живородних видів жовточний мішок після використання жовтка яйця приростає до стінки матки, і ембріон отримує поживні речовини та кисень шляхом обміну речовин між клітинами. Народжується водночас від двох до двадцяти-тридцяти живих малят. У деяких видів зустрічається внутрішньоутробний канібалізм. Наприклад, у тигрової піщаної акули утворюються сотні ембріонів, але як тільки з'являються зуби, більші починають поїдати менших, і до народження виживає лише одне маля. Більшість акул – це холоднокровні створіння, і їх температура тіла приблизно дорівнює температурі навколишнього середовища. Винятком з цього правила є лише близько вісьми видів акул, як от акула мако, біла і блакитна акули. Вони частково теплокровні і можуть мати температуру тіла на вісім-одинадцять градусів більше, ніж температура навколишнього середовища, за рахунок інтенсивної роботи м'язової системи. Більш висока температура тіла дозволяє акулам швидше і ефективніше рухатися та полювати. Органи чуттів різних видів акул розвинені в різній мірі, в залежності від їх місця існування. У акул особливо добре розвинені сенсори фото та хімічної рецепції, а також акустичне чуття. Є навіть електрорецептори, що дають можливість відчувати електромагнітні поля інших організмів, а також, ймовірно, орієнтуватися за допомогою магнітного поля. Ще однією особливістю у деяких видів є наявність блимаючого віка, яке закриває очі безпосередньо під час атаки на жертву, захищаючи його від пошкоджень. Акули, які не мають блимаючого віка, при атаці жертви закочують очі. До того вчені виявили, що акули розрізняють кольори в сто разів краще, ніж люди. Раніше вважалося, що у цих хижаків слабко розвинений кольоровий зір. Акули вже існували близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів років тому. Найдавніше дерево, наприклад, з'явилося лише близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів років, а двадцять мільйонів років тому мегалодон домінував в океанах. Це був близький родич сучасної великої білої акули. Судячи по скам'янілостях, він був розміром від п'ятнадцяти до двадцяти метрів і важив більше, ніж двадцять п'ять тонн. Тому велика біла акула здається крихітною в порівнянні з ним, лише шість метрів в довжину і вагою близько двох тонн.
Деякі акули світяться в темряві. У дві тисячі чотирнадцятому році вчені виявили, що котячі акули спілкуються один з одним, виробляючи сяюче світло своєю шкірою у візерунках, що унікальні для кожного виду і навіть статі. Невидимі неозброєним оком флюоресцентні зелені плями можна побачити через синій фільтр. У дві тисячі дев'ятнадцятому команда дослідників дізналась, як ці акули створюють цей ефект. Молекули всередині їхньої луски впливають на те, як акуляча шкіра взаємодіє з світлом, відбиваючи блакитні фотони і посилаючи зелене світло. А от особливо Т-подібна голова акули молота дозволяє акулам бачити на триста шістдесят градусів і мати виразне сприйняття глибини. У акул низька ефективність кровотоку, тому їм доводиться постійно рухатися. Це своєрідна природна стимуляція апарату серцевих м'язів. Так акули допомагають своєму серцю прокачувати по всьому тілу кров, а при нестачі кисню хижак може відключати частину мозку, переходячи в анабіоз для збереження енергії. В акваторіях Гренландії вчені виявили акул, у яких світяться очі. Як виявилося, це паразитуючі рачки-прилипали, які дійсно можуть світитися в темних шарах води. Вчені схильні думати, що такі ліхтарики можуть приваблювати до акули її жертв. Також ці хижаки схильні до харчової лихоманки. Під час нападів агресії хижак може атакувати навіть човни, неїстівні предмети своїх побратимів, вистрибувати з води і рвати на частини все, що є поруч. Більшості, мабуть, відомо, що людина сприймає світ з частотою двадцять чотири кадри на секунду. У акули цей показник досягає сорока п'яти кадрів на секунду. До того ж, їх зір перевищує якість зору котячих в два, а то й в п'ять разів. Цікавим є той факт, що полярна акула не відноситься до теплокровних, але чудово себе почуває у холодній воді. Справа в тому, що її тіло і кров насичене природним антифризом, що виробляється з її власної сечі. У цього виду немає ні нирок, ні сечостатевих органів. Всі виділення у неї відбуваються через шкіру. До того ж, полярна акула – це акулячий довгожитель. Вона живе близько двохсот років, що пояснюється уповільненим метаболізмом. Деякі види акули можуть розмножуватися партогенезом, тобто без участі самця, а у деяких видів настільки потужний шлунковий сік, що за кілька місяців може перетравити металеві предмети. Незважаючи на відносну рідкість нападів акули на людей, страх перед ними виріс завдяки описам окремих випадків, таких як напад у Джерсе Шор в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли чотири людини загинули і одна отримала каліцтва, а також літературним творам і фільмам жахів на зразок серії кінофільмів «Щелепи». Багато експертів вважають, що небезпека, яку несуть акули, сильно перебільшена, і навіть творець книги «Щелепи» покійний Пітер Бенчлі останніми роками перед смертю намагався розвіяти міф про гігантських акул-людоїдів.
Вчені підрахували, що шанс стати жертвою нападу акули становить один до одинадцяти з половиною мільйонів, а шанс загинути від такого нападу один до двохсот шістдесяти чотирьох мільйонів. В середньому за рік в США тоне три тисячі триста шість чоловік, а гине від нападу акули лише один.